До лісу за черемшою, точніше за тими, хто її незаконно збирає. Із року в рік у рамках операції «Первоцвіт» екологи намагаються зберегти від браконьєрів червонокнижні рослини. Свого часу боролися за популяції пролісків і шафранів. Тепер же виїхали до галявини, де росте часникова трава. У рейд взяли і наших кореспондентів.
У лісі під Сумами перші врожаї черемші. От тільки зривати дикий часник – підсудна справа, нагадують екологи. Ця рослина занесена до Червоної книги України.
Щороку проводиться операція «Першоцвіт». Ця операція націлена на збереження ранньоквітучих рослин, особливо тих, які занесені до Червоної книги України. Постановою Кабінету міністрів номер 1030 передбачено розрахування збитків за кожну рослину. Тобто отакий от корінець одна рослинка черемші коштує 62 гривні.
Тож салат із черемшою летить порушнику у копієчку. А якщо червонокнижну рослину збирають на продаж, можна й за грати потрапити. Втім, декого й це не зупиняє.
А ну покажіть, багато нарвала.
Та ні, в одному пакеті то пошли.
Оце?
Ні.
Ви для себе чи на продаж?
Ой, дівчатки, якби ви знали, яка в мене ситуація, то це вже не те слово.
На порушників склали протоколи. Тепер їм доведеться розповідати про черемшаний бізнес у суді. Екологи звітують, з початку березня спіймали за руку вже зо два десятки порушників. Кажуть, пильнуватимуть первоцвіти до кінця травня. Весь час, поки вони будуть у зоні ризику. Євген Перестенко, Сергій Мілевський. На часі новини.